А хто хоче маленьке на автоматі із класним двигуном, і з класним автоматом. У мене є Hyundai i тридцять дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль весь в оригінальній рідній фарбі, нічого не підфарбовувалось, навіть бампера не фарбувалися. На двохкольорових легкосплавах, гума в дуже класному стані. Дивіться, опа, ось задня. Зазвичай задня гірша, передня ще краще. Ось такий автомобіль має достойний вигляд. Для дві тисячі десятого року, я вважаю, це дуже-дуже збережений класний стан автомобіля. По салончику передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркала, блокування дверей, керування Е С П, мультикермо. Ба-бам! Повноцінний автомат, гідротрансформатор, не робот, нічого не путати. U S B, iPod, зарядочка, прикурювач, магнітолка, кондиціонер працює, навіть заправляти не прийшлося. Потолочок і сидіння, га? В якому стані. Порожки супер, коврики з бортами класні, стан педальчиків. А знаєте чому так? Або отакий пробіг. Да, швейцарський автомобіль за таким пробігом. Дивіться, ось, будь ласка, він-код. Кому потрібно, перевіряйте. Задній рядочок. Це просто бубочка, цукерочка. Тут навіть ніхто й не сидів. Дивіться стан. Просто клас. Люблю такі автомобілі, дуже люблю. Особливо продавати. Через те, що їх як показуєш, отримуєш задоволення більше від того, що ти показуєш. Дивіться стан багажника. Угу. Вуха мої, бринь-бринь. <laughs> Так, запасочка на своєму місці, і вона навіть ні разу не встановлювалась. Видно пухирці. Домкрат, ключик, все є. Полочка на місці. Тут все просто супер. Все ось з цього ракурсу. Все в дуже класному, збереженому стані. І підведемо підсумок. дві тисячі десятий рік чистий, Швейцарія. Не путаємо, да, навіть з Німеччиною. Це Швейцарія, це дуже круто. дві тисячі десятий рік, рідна фарба, повноцінний автомат один і шість, ем пе ай двигун, не один і чотири, один і шість. В класному достойному вигляді, з двома комплектами ключів.
Клас, на класній гумі, на класних дисках. Сертифікована, розмитнена і готова до постановки на, но- на нового обліка, на нового власника, на облік. Бла-бла-бла-бла. Або багаламага. Да, на тебе, на тебе, на тебе. Так що телефонуй, будемо домовлятись.